Вітаю, друзі! І ці люди, які займались тотальною корупцією, тотальним розкраданням коштів, в тому числі через U S A I D, вони вчили нас боротись з корупцією. А вона в них була ну просто на самому високому рівні. Про найвищу корупцію С Ш А на території України за одну хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і, звичайно, знати правду. Отже, агенція U S A I D фінансувала, вдумайтесь, корупційну фірму «Бурісма», заступником директора якої працював Гантер Байден. Завіса. Розумієте? U S A I D фінансувало Бурісму, де працював син президента Сполучених Штатів Америки Джо, Бан... Джо Байдена, Гантер Байден. Справа Бурісми заграла абсолютно новими фарбами. Тепер у мене після того, як це відкрилося, як про це прямо заявляють чиновники Держдепартаменту, про це прямо говорять представники адміністрації президента Трампа, в мене виникає питання, а за що тоді у в'язниці сидить, правильно, Олександр Дубінський? Він же саме про таку корупцію розповідав. А в мене тоді питання, а прокурора Кулика в розшук оголосили і підозру йому оголосили. За що? За те, що він, як правоохоронець, повідомив про корупцію, пов'язану з Бурісмою. А? А виходить, що Олександра Оніщенка в свій час з газового ринку викидали навіщо? Для того, щоб звільнити місце для Бурісми, в якій працював Гантер Байден, і яку Бурісму фінансувало агентство Сполучених Штатів, за яким стоїть Ц Р У, U S A I D. Уявляєте рівень корупції? А нам ці люди, як кажуть у нас, в носі длубатись забороняли.
Тому не потрібно робити ідолів, кумирів, казати, от в Америці корупції нема. Ми бачимо, як нема. Ми бачимо мільярдну корупцію. Або казати, а подивіться, там от взірець, будемо робити, як вони. Власним розумом треба жити, українським, не московським, не вашингтонським, не брюссельським, не стамбульським і не пекінським, а київським, українським розумом. А якщо на це розуму не вистачає, то буде горе, яке, власне, і прийшло на нашу українську землю, завдячуючи оцим всім негідникам, про яких ми зараз говоримо. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і, власне, процвітаючою.